Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні у нас на огляді трубка від компанії Scubapro, Scubapro SPECTRA. Звичайна трубка з нижнім клапаном. Трубка може використовуватися як для снорклінга, так і для дайвінга. Має нижній клапан для спльовування води, яка буде потрапляти в трубку через верх, м'якеньку гафру, досить кльовий та надійний загубник. Комфортно розміщується, повністю силіконовий. Гафра, як я вже і казав, щоб ви не напружували щелепу, коли утримуєте трубку в зубах. Кріплення для маски досить легко знімається і ставиться на місце, плюс регулюється по висоті, якщо вам треба. Тіло трубки, отаке воно, бачите, трошки плоске, щоб менше було супротиву води. І зверху такий фрітоп, але клапана тут нема. Сюди в цю трубку буде попадати вода. Це просто SPECTRA. Є ще трубка SPECTRA Dry, вона вже йде з клапаном. Це просто SPECTRA. Тут фрітоп, але вода зверху потрапляє. Досить непогана трубка, надійна, кльова, прикольна для снорклінгу, може використовуватися, якщо ви не хвилюєтеся, що зверху в трубку налється вода і, і буде не дуже прикольно, то тоді цю трубку ви зможете використовувати. Є вона в різних кольорах. У мене отакий бронзовий, такий бірюзовий сьогодні. Є ще вона у чорно-сріблястому вигляді. Для снорклінгу, для дайвінгу, то, що треба. Надійна трубка від компанії Scubapro. На цьому все. Якщо вас цікавить така або інша трубка, всіх запрошуємо до нашого магазину Batiskaf. Слава Україні! Слава героям! До побачення!